Пристрасті душевні. Душевні пристрасті є забуття, лінощі і невідання. Затьмарене цими трьома пристрастями душевне око, тобто розум, поневолюють решта пристрастей, якими є нечестя, неправовір'я, тобто всяка єресь, хула, дратівливість, гнів, досада, гарячкуватість, людиноненависництво, злопам'ятність, наклепи, осуд, безрозсудна печаль, страх, боязнь, розбрат, ревнощі, заздрість, марнославство, гординя, лицемірство, брехня, невір'я, нерозважливість, нерозбірливість, недалекоглядність, ненаситність, користолюбство, лінощі, вимогливість, пристрасть до чогось, прихильність до земного, відчай, малодушність, невдячність, ремство, чванливість, зарозумілість, запальність, владолюбство, людиноугодництво, підступність, безсоромність, нечутливість, підлабузництво, затайливість, глузливість, двоєдушність, згода на гріх через пристрасть, постійні думки про гріхи, блукання думок, самолюбство, матір усього лихого, срібролюбство, корінь усіх пороків і пристрастей, лиха вдача і лукавство. Тілесні пристрасті. Тілесними ж пристрастями є черевоугодництво, обжерливість, розкіш, пияцтво, таємне їдження, різні види сластолюбства, блуд, перелюб, розпуста, нечистота, кровозмішання, діторозтління, скотоловство, погані бажання та всілякі протиприродні і ганебні пристрасті, крадіжка, святотатство, розбій, убивство через заздрість або через безрозсудне роздратування, тілесний спокій, потурання бажанням плоті, особливо у здоровому стані тіла, чаклунство, ворожба, чародійство, ворожіння, провіщання, франтівство, легковажність, млість, пристрасть гарно вбиратися, намащувати обличчя, негожа розпуста, гра у кості, пристрасть до мирських розваг, плотоугодне життя, яке одебелює розум, приземлює його та робить подібним тваринному, не дозволяючи звести очі до Бога і діл доброчесності. Коренем ж усякого зла, і, як дехто сказав би, першою причиною є сластолюбство, славолюбство і срібролюбство, від яких народжується все лихе.
Але людина не грішить жодним гріхом, якщо напередодні, як говорив мудрий із подвижників Марк, її не здолають і над нею не запанують ці сильні велетні, тобто забуття, лінощі і невідання. Їх же народжує сластолюбне і спокійне життя, прив'язаність до людської слави і розваг. А найпершою причиною і найнікчемнішою матір'ю всього цього є самолюбство, тобто безрозсудна прив'язаність і пристрасна прихильність до тіла, розлиття і розсіяність розуму вкупі з гострим лихослів'ям, вільністю у словах і сміхом, які приносять багато злого і чимало падінь. Окрім того, належить знати, що славолюбство, яке перетворилося у пристрасть, є дуже різноманітним та має багато видів, і що є багато насолод, які облещують душу, коли вона не твереза перед Богом, не охоплена страхом Божим та любов'ю Христовою, бо звідусіль надходять тисячі задоволень, які ваблять до себе душевні очі, і тілесна краса, і гроші, і розкіш, і слава, і лінощі, і гнів, і володіння, і владолюбство, і користолюбство, які приносять нам втіхи, у яких погляд світлий і приязний, його ж достатньо, щоб звабити до себе зачарованих чим-небудь подібним, що не мають у собі сильної любові до чесноти, але потерпають від труднощів. Всякий земний зв'язок, всяка пристрасть до чого-небудь матеріального, яким би воно не було незначним, приносить пристрасному насолоду та приємні відчуття, хоч і безрозсудні, а згодом і шкідливі, і так сильно поневолює жадальну силу душі, що той, хто піддався пристрасті, коли втрачає своє улюблене, починає дратуватися, печалитися, гніватися та пам'ятати зло. А якщо понад пристрасть людину опановує хоч найменша звичка, тоді, на жаль, вона робить так, що полонений нерозумною пристрастю до кінця віддається їй через затаєну в ній насолоду. Втіхи похоті, як вище було зазначено, є багатоманітними і задовольняються не лише в блуді та інших тілесних насолодах, але й у решті пристрастей. І цнотливість полягає не у тому тільки, щоб утримуватися від блуду та плотських насолод, але щоб звільнитися й від решти пристрастей. Через те користолюбець чи срібролюбець не є цнотливим. Як хтось зачаровується тілесною красою, так це й грошима. І останній ще менше цнотливий, оскільки немає такої ж, як і в першого спонуки, яка б змушувала його вимогою самої природи.
Бо не той вершник справедливо називається невмілим, який не може втримати впертого і загадливого коня, але той, який не здатен дати ради коневі сумирному та слухняному. І з усякого видно, що пристрасть до грошей є більшою від решти та неприродною, і спонуки до неї перебувають не у нашій природі, але в хибному волевиявленні, бо той, хто долається нею, грішить непростимо. Тому ми маємо ясно зрозуміти, що сластолюбство не обмежується самим блудом і тілесними насолодами, але має місце у всьому, що ми любимо з волі душі та пристрасті. Щоб ще ясніше нам зрозуміти пристрасті, визнали ми необхідним додати також і наступне. Душа поділяється на три частини – силу мислену, дратівливу і жадальну. І гріхи мисленої сили є такі – невір'я, єресь, нерозважливість, хула, нерозбірливість, невдячність і згода на гріхи, які виникають з пристрасної сили в душі. Лікують і зцілюють такі гріхи безсумнівна віра в Бога, істинні та безпомилкові догмати, невпинне вивчення словес Духа, чиста молитва і безперестанна подяка Богові. Гріхи дратівливої сили такі – жорстокість, ненависть, немилосердність, злопам'ятство, заздрість, убивство і постійні думки про щось подібне. Зцілюють та лікують ці гріхи чоловіколюбство, любов, лагідність, братолюбство, співстраждання, терпіння і доброта.